А ви любите гуляти по ночам? А я люблю. І ще я люблю, коли така погода. Коли відчуваєш цінність домашнього тепла. Коли дощ і темно, і слякіть. Сьогодні 4 листопада. Хіба можна в це повірити? Ні, не можна. Завдяки тобі, моя люба гортензія. Якщо ти будеш за мною ходити, я тебе зараз зніму.
Не треба мене знімати.
Хані Діжон. Аспірин. Листопадний рододендрон. Вночі все так таке загадкове. Актинідія. Тільки ягідки залишилися, листя вже немає. Може, зараз якусь мишку побачу чи криску. Наче свічка стоїть магнолія. Ні, гортензії спати не збираються зовсім. А зараз я покажу в темряві гептакодіум, осінню сирень, осінній бузок, на який я не звернула уваги, і я не знала, який він прекрасний. Посадила його в самий куточок, а ось який він.
Такі суцвіття. Вони ще маленькі, тому що і рослина ще маленька. До того ж, якщо б я її не тягала з центрального місця в куточок, то все було б значно краще. А я вирішила, що це я посадила на центральному місці, на сонці, нащо воно мені таке? Я ж не знала, що це велике дерево росте. Гептакодіум. Після доща все таке красиве. Мишка, де ти? А тут завжди свято. Little Lime, гортензія. От вона little, такі 30 сантиметрів і не більше. Ну все, трошечки показала і, мабуть, все. Мої золоті рибки, можна загадати бажання, хоч кожен вечір. Загадую бажання, і воно збудеться, може бути. На всьому все. Всім пока-пока, спокійної ночі.